четыре два три один, один четыре один в обороне. Возможно. Бодя! Бодя! Меняем фланги, да!
І так триває майже все тренування. Сергій Шищенко, не шкодуючи голосових зв'язок, проводить роз'яснювальну роботу. І ні, голос у нього під вечір не сідає. Ми перепитали.
Слава Богу, лишається. Ну, це дуже важливо, корекція на тренуванні, розмова з гравцями. Це, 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 це дуже круто і гравцям це дуже важливо.
Коли сонце у зеніті, саме час братися до тренувань. Так Полісся працює останній тиждень. Це щоб звикнути до відповідних погодних умов, бо у неділю поєдинок двадцять сьомого туру У П Л запланований на першу годину дня.
Ну, команда, да, вже привикла грати о шостій годині ввечері, тому дуже комфортно. Температура, дуже комфортно грати в цей час, але зараз у першу годину матч, і ми тренуємося теж о дванадцятій в таку жару, щоб хлопці були вже привикші до цього. Подивимося, як буде складуватися ігра в таку погоду, тому що ми в, в рівних умовах будемо з Зорею.
А от для Луїфера Ернандеса це звична і дуже приємна погода. У його рідній Венесуелі стовпчик термометра зрідка опускається нижче двадцяти п'яти градусів. І неважливо, яка пора року, тому нарешті Луїфер перебуває у комфортних для себе погодних умовах.
Bueno, sí, pues eh, me gusta porque me hace parecer que, que estoy en, en Venezuela. Así yo entrenaba en mi equipo todos los días y me gusta el clima, el clima así.
Луїфер Ернандес поки працює за індивідуальною програмою. Венесуелець зазнав ушкодження ще перед матчем із Ворсклою. Саме тому під час поєдинку із полтавцями перебував на трибуні разом із уболівальниками.
Pues me siento muchísimo mejor. Eh, había tenido una sobrecarga muscular y ya gracias a Dios pues pude recuperarme y creo que, que sí podré estar para, para el día del partido.
Луїфер тренується індивідуально. Посмотримо, буде ли він готовий до гри чи ні. Є проблеми, але ми дуже чудово виходимо з цієї ситуації. Тому я дуже радий, що хлопці повертаються швидко в загальну групу.
Отож, у неділю на Великдень Полісся вдома прийматиме Луганську «Зорю». У першому колі чемпіонату житомиряни здобули мінімальну перемогу. Тоді після пасу Богдана Кушніренка відзначився Бені Макуана. Нині луганці перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Але нехай це нікого не вводить в оману. Зоря небезпечна, як і завжди.
Зоря дуже хороша команда, дуже мобільна команда, мотивована, тому що вона не забронювала себе ще місце в прем'єр-лізі, тому дуже непроста гра буде, складна гра. Ми готуємося, як завжди, к любому супернику, з яким ми граємо. Тому, я думаю, вболівальникам буде дуже цікавий матч для вболівальників.
Чим сильна Зоря? От перерахуйте найсильніші якості зараз.
Дуже хороша атака, Герреро дуже чудовий нападник, мобільний, агресивний. Ще є хлопці в атакувальній лінії, які можуть создати проблеми нам. Тому ми дуже цю неділю готувалися до Зорі.
Колись «Зоря» – це була рідна команда для Івана Петряка, але то було давно, а тому ніяких сантиментів із цього приводу у нього немає.
Скільки вже років пройшло, це було давно, і команда повністю змінилась. Звичайно, деяких хлопців, там, тренерів, штаб, тренерський медперсонал я знаю. Буде приємно їх зустріти, але щоб там принципово якоїсь зустрічі для мене, ну, немає. Знову ж таки, час іде, я ще грав з якими ще з, з людьми, ви ж пам'ятаєте. Я, я їх точно, я їх точно пам'ятаю.
Уже не пам'ятаю, уже не пам'ятаю. То було давно. То, то перший твій, по суті, професійний клуб був, так, «Зоря»?
Ну, я їх дуже пам'ятаю. Я їх дуже пам'ятаю. Я, я навіть з деякими зараз спілкуюсь, але я їх по сей день ненавиджу, вони знають, хто це.
О- Озвучиш?
Е, ні, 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 вони знають, вони знають, вони сьогодні спати не будуть добре, якщо почитають.
Чекай, щось хороше є, що згадати про «Зорю»?
Так, да, хорошо, багато, звичайно. Команда в Єврокубках грала. Класно, у нас колектив був дуже класний, багато хлопців роз'їхали за кордон. І, і як, ну, ви знаєте, Юрій Миколайович Вернидуб там був, таку, зробив такий кістяк. Не, не зря так нас називали мужики. Але це історія, історія.
Зараз «Зоря» – це що за команда? От одинадцяте місце турнірної таблиці про що свідчить?
Ні, ні, це ні про що не каже. По-перше, чемпіонат вирівнявся. По-друге, вони просто багато втратили в першому колі. Давайте будемо чесними, Зоря завжди останніх, там, можливо, років сім була третьою силою в українському футболі. Якби це факт. І те, що вони зараз там на одинадцятому місці, це ні про що не каже. У них теж іде перестройка, бачите, багато тренерів змінюється, десь трішки команда в такій була в першому, в першій частині сезону в емоційній, в емоційній ямі, але зараз вони набагато краще, дуже гарний бій дали Шахтарю два рази. І гравці кваліфіковані, тренер теж знаю, Юрій Коваль. Так що, я думаю, гра буде цікава для всіх.
Н- Найсильніші якості «Зорі» які?
Ну, команда, видно, я знаю Юрія Григоровича, знаю там на, на фізику, фізична команда сильна. Я з ним пройшов нормально, я на турніки підтягувався по п'ятдесят разів. Ну, Денису це не зрозуміти в нього, він в очках таких, ну, як дядько прийшов. <laughs> До сих пор лічиться водитель.
Як ви зрозуміли, до нашої розмови з Іваном приєднався Денис Бойко. І футболісти завели серйозну бесіду, навіть суперечку. Думаєте про футбол? Ага, ані скілечки. Про моду і стиль.
Ну, в мене багато запитань до нього є.
В тебе багато, в тебе багато по стилю, так?
По стилю то взагалі, ну і що, там багато.
А ні, ну якщо я почну питати по стилю, то біда, тут треба вже камеру.
Та в мене, то в мене стиль, в мене класика.
Вань, Вань, скажи, найстильніший футболіст у Поліссі, Денис?
Е, по думці кого?
Твоєї.
На твоїй думку.
Заново запитання давайте.
Господи.
Ми ж договорились нормально. Що це?
А ви, а ви кажете, задайте Вані питання.
Ну що це таке?
Хто найстильніший футболіст у Поліссі?
Тільки не кажи Петряк.
<laughs> Я, я...
Я тебе прошу, бо, бо коли ти в велосипедках приїхав і в теніс, це велосипед.
У мене, у мене класика, у мене класика, ну подивіться, він що з мотоцикла зліз, що це за очки? В таких навіть вже не хоронять, блін, а він не ходить.
Ні. Це окуляри сварщика, Ваня.
Ну що це?
Це по-перше. А по-друге, коли ти приїжджаєш, в тебе от ти в велосипедках, люди, людям, людям видають, щоб тренуватися, щоб вони обтягували тебе передні, а ти, а ти ще тобі ще бабочку, метелика треба дати, і все, і в велосипедках ти приїжджаєш, і тебе то ти на класіці називаєш.
У мене просто пе... У мене передні накачані. Я з тренажерки не виходжу, у мене подиви. Нормально, нормально.
Слухайте, словом, про футбол ніхто питати не буде, все про стиль.
Да.
Ні, про футбол ні, про футбол не треба.
Про футбол? Та у нас нема що по футболу.
Але на шлях футбольний я таки їх повернула.
Але зараз як ми хлобучили.
Питання до тебе як до гравця атаки. Чому там, чому так команда мало забиває?
Ну, дивіться, тут, е, тут понятно, де, по-перше, е, ми, у нас задача, якби ми хочемо перший раз в історії вийти в Єврокубки. І десь ризик, десь ми мало ризикуємо, тому що ми десь, у нас десь вінгери атакуючі більше допомагають е, захисній ланці, захисникам. І, ну, це ж видно, якби. І для нас зараз вже осталось буквально менше місяця, і зараз щось будувати, скажімо так, там, атакуючий футбол, коли результат ну, на першому місці. Ну, якби це нормально, це факт. І за, для цього будуть, можемо так сказати, збори, для цього є час. Зараз десь треба потерпіти, попотіти, десь в ущерб собі, якимось там індивідуальним якостям потрібен результат, тому що, знову ж таки, кінцівка чемпіонату. І... Але ми, ми, ми будемо старатися, кожну гру ми стараємось, десь, може, десь трошки не фартить, десь ще щось, але в цілому, слава Богу, і очки набираємо і рухаємось далі.
Всім привіт! На нашому ютуб-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.